Мару поторочив і москальське царство. А я вам скажу, найбільше гамору і крику буває у нас тоді, коли до села приїздить циганський табір. Ото стануть тут свої шатра, понапинаються, стоять там тиждень чи два, поки ну так до живих нічого не дістануть, на силу їх виженуть. Циганки по селу розійдуться спідницями замиготять, курей покрадуть. А як хазяїн піймає курку, то віддадуть, віддадуть. Вибачте, то ваше. А ми думали, що дика світі приблудила. Але немає більшої радості і веселості, як у циган в таборі. Тут вам і танці, і спів, і гадання по руці. Найкращим циганом був циган Роман. Сорочка на ньому шовкова червона. Кучерявий, пісню як заспіває циган співає.
Співай.
Так заслухаються, що не чуєш, як циганчата з кишені калиточку вкрадуть. А коней любив, як братів рідних. Де якого коня не побачить, тут же підійде, з пальців гриву запустить. Будь-який норовливий кінь цигана слухав. А більше всього Роман любив теревені правити. Ото позбирає дядьків до себе в сільське, давай розказувати, і все мріяв. Оце ми цигани нещасні, нас дощ мочить, мороз морозить, сонце пече. А був би я якимось паном, щоб мене слух був як коней в табуні. Я б на салі спав, салом вкривався, сало їв. Якби пане золоту одежу носив, так він. А якось однієї ночі темної стемніло, село поснуло, на місяць хмарку. Один Роман не спить, в казаночку кашу варить. І раптом якийсь такий густий туман з лісу поповз, так ніби насувається ближче, ближче, ближче. Хотів Роман встати, посунути, не може з місця зрушити. Хотів щось сказати, не може. І раптом виходить з лісу. Аплодуємо актора моє. Раптом виходить з лісу. Страховисько. Очі чорні, скляні. Ланцюг на шиї. Зорі, а? Підійшло мене Роману. Той перелякався. Та що робити?
Взяв казаночок, кашу в тарілочку насипав, страховочку протягнув. Воно з'їло. Він знов насипав, воно знову з'їло, знов. Так весь казаночок перебило. А далі каже, ну, Романе, оце ти щасливий. Я Мара Потороча. І я була дуже голодна, ти мене нагодував. А тепер розважай мене до ранку. Як добре розважиш, будь-яке твоє бажання виконаю. А ні, то живий не будеш. Циган, давай же танцювати, співати, давай. Далі почав казки пороти, розказ знов, що я цигани бідні нещасні. Стало вже світа, туман розсіявся, Мара Потороча сидить з циганом обнявшись, і слізоньки гіркі за долею своєю лє. Така я нещасна, як і ти, бідний, ох, бідні ми, бідні, ти рідкі нещасливі. Проси, циган, що хочеш. Циган соплі витер і каже. Хочу бути паном над панами, щоб слуги у мене були як коней в табуні, щоб я на салі спав, сало їв, салом вкривався. Хочу, щоб всі мене слухали і нікому відзвіт не давати. Зроби мене царем москальським. Ну, каже Мара, я зроблю, а ти не пожалієш. Та що там жаліти, давай роби. Добре, каже Мара, будеш царем доти, доки не пізнаєш, що ти циган. Тут же цигана туманом огорнуло, догори ногами перекинуло і понесло просто до Петербургу, і там в палац через вікно закинуло. А там слуги набігли, тут же царську одежу одягають, воші з голови вибирають, корону накладають і на трон саджають. І перед ним пани, генерали на балах скачуть, як зайці, солдати шпакірують. Зажив циган, запанував, Боже, на салі спить, сало їсть, салом вкривається. Слуг у нього, як коней в табуні, всі навколо нього раби, підпанки схиляються, генерали, солдати, офіцери, всі перед ним рачки повзають. Золотих тарілок їсть марципани, вино п'є. Каже, хай хоч 100 рублів принесе. Тут таке принесуть і на тарілочку покладуть, а по дорозі тисячу чи дві в кишеню кинуть, так? І укази на підпис йому носять. А він тільки хрестика ставить, та й потім читати ж не вміє. Так тими указами пів царства москальського роздарував. Ходять нещасні москалі, лахами трусять, бідують, а пани панують, жиріють, будують. До тої річки Неви людям не підступиться, вже до самого Обухова добудували. Пожив так, хоче воює, хоч Чечню воює, хоче Польщу, хоче Аляску, що забрав, назад віддав. Ну, крутить, як циган сосом, не своє ж, на шармачка дісталося. Поцарював, так циган поцарював, а далі сумувати став. Все йому захочеться каші з казанка, тої димком приправленої поїсти, та на табун свій подивитися, та на небо зірками, та на Буг річку, та сорочку свою шовкову, вже та одежа золота понатирала, вже ті марципани в горло не лізуть, те вино вже в лоб лється, вже від цілунків генеральських вже задниця попухла.
Пробував казати, та не цар, не цар, я циган. А придворний сміється, кого наш там батюшка шутит, какой он веселый. Пробував тікати з того царства московського. Та далі двері не забігав. Тільки за лакеїв та панів попадав. Тут же впіймають, сам іти поцьомав і забрав назад до дому. Вже хоч і жити йому не хоч сказати, ту нору поторочу шукай, та де ж її знаю? А якось йде цар по Петербургу своїми лакеями, зеркатими заморськими плює. А ті лакеї попід всі складають і в кишеньку шукають. Ну, як же, з рота самого царя бачить. А як когось кісточкою поцілить, то що онукам. А тут якраз дядьки наші сабодацькі пригнали коней на продаж і овець. Як побачив циган гнідого коня, пальці в гриву запустив, пісню циганську заспівав. Луме, давай, луме, сарай, луме. А дядьки наші придивилися до царя, придивилися, тю! Та то ти, Романе! Та я, зрадів циган, тут же вітер подув. Туман розвіє, всі побачили, що то не цар, а циган Роман. Тут же догори ногами підняло, додому понесло, він корону з голови зняв і придворних пожбурив. А вони тільки а всі закричали, а ну разом. А! Відтоді москалі через і говорять. Принесло цигана додому, сів, на багаття кашку зварив, на коней подивився, на зірки, на річку, на сорочку свою шовкову та й засміявся. Бо найкраще на світі то воля. Чого то на те царство хат, там медом помазане, га? Вкрав би собі шапки, шапки й трави, нащо то царі, звірці, я не знаю. Так підкови скуєш, так золоті руки, так похвалять, ой, підкови циганкує. А так не отак ледаче, до сраки такого царя.